Проведення досліду з подрібнення зерна амаранту на апараті вихрового шару АВС. Подрібнене зерно амаранту містить велику кількість легко засвоюваного, збалансованого за вмістом білка. У зв'язку з цим було проведено вивчення можливості використання амаранту у хлібопеченні. Борошно з насіння використовується як цінна харчова добавка у виробництві дієтичних продуктів харчування. Ми взяли зразок для лабораторного досліду, попередньо подрібнений на колоїдному млині. До подрібнення продукт проходив в апараті АВС. Маса зразка становила 250 грамів. Для подрібнення використовувалися феромагнітні частинки зі сталі ШХ15. Знос металу становив не більше 0,1 грама. Час на додаткове подрібнення не перевищував 2 хвилин. Для стабілізації температури під час подрібнення продукт подрібнювався у вигляді суспензії.